Доброго часу доби! Сьогодні говоримо про хелати, а також механізми, які при цьому використовуються. Поняття хелат перекладається як клешня, саме тому, що атом елемента затискається між е, частинами органічної кислоти, він ніби охоплюється, тому використовується таке поняття. Взагалі, органічні кислоти можуть бути різними. Ми в більшості використовуємо одно-, двох- і трьохосновні кислоти. Для хелатування можна використовувати одно- і двохосновні кислоти, при цьому при такому хелатуванні складаються сполуки, які прийнято називати нанокарбоксилати. Нано означає маленькі, маленькі карбонові кислоти. Отже, кислоти із основністю один і два при використанні їх для хелатування металів дають нам нанокарбоксилати. Промисловість користується етилдіамінтетрауксусною кислотою або Е Д Т А, або її натрієвою сіллю, яку називають трилон Б. Це чотирьохосновна карбонова кислота. Сполуки на її основі надзвичайно стійкі, тому можуть довго зберігатися. Проте можна поспорити і з тим, наскільки доцільно використовувати чотирьох- і п'ятиосновні кислоти у агрономічному плані, адже сполуки настільки стійкі, що рослина часом і не може їх розірвати. Або ж якщо розрив цих зв'язків відбувається через те, що рослини в основному не працюють з органічними кислотами з основами у кількості більше трьох, четверта основа такої кислоти завжди приводить до токсикозу. Тому ви не можете давати таких препаратів багато, бо у рослин може проявитися токсикоз. Ми стараємось не працювати з такими компонентами, тому використовуємо кислоти першої, другої та третьої основи. Механізм проникнення металів у рослини, у листову пластину дуже часто описують по-різному, але в основному це все маркетингові ходи. Не від розміру молекули залежить якість проникнення препарату у рослину. Вона більше залежить від електричної форми цієї молекули, наскільки вона іонізована, а також залежить від рівня pH того розчину, яким ви працюєте.
що пов'язана із електричними його характеристиками. Так, кислі розчини будуть добре заходити на листок, а лужні, для них листок є ніби водовідштовхуючою поверхнею, тому лужні розчини надзвичайно погано заходять у листову пластину. Ми можемо побачити, як зображують хелати, хоча насправді це не виглядає так, як на цьому малюнку. Не обов'язково, щоб атом металу був повністю обліплений органічною кислотою. Це малюнок лише для того, щоби показати вам якісь переваги, і це більше маркетинговий хід. Насправді сполука виглядає трошечки не так, і це просто гарна картинка. Взагалі, рослини використовують цикли у переробці органічних кислот з основою один, два і три, і в даному випадку ми можемо бачити частину цих циклів, у якому присутня, наприклад, лимонна кислота у формі цитрату. На основі лимонної кислоти є багато ліків, тому речовина не шкідлива і не отруйна, наприклад, ліки для серця або ліки для кісток. У даному випадку можна говорити, що це хелат кальцію на основі лимонної кислоти у формі цитрата кальцію. Взагалі, до двох молекул лимонної кислоти можна приєднати три атоми двохвалентного металу. Проте, зазвичай ми користуємося трошечки іншим механізмом при використанні лимонної кислоти. Ми не використовуємо всі її основи, ми використовуємо лише дві із трьох основ. Не тільки для того, щоб лимонної кислоти було більше у розчині, а й для того, щоб вона була не до кінця погашеною і більш хімічно активною. Це призводить до кращого засвоєння таких компонентів рослинами. Якщо говорити про цикли оберту органічних кислот у рослині, ви ніколи не можете побачити там чотирьох основних кислот. Рослина не розуміє чотирьохосновні кислоти, тому ті добрива, де прохелатовані мікроелементи етилдіамінтетрауксусною кислотою, Е Д Т А або О Е Д Ф, що ще стійкіші сполуки. Так, там є фосфор, все, але рослина не може працювати із такими складними кислотами. В загальному рослина працює із кислотами до третьої основи. Звичайно, рослина може працювати із кислотами навіть сьомої основи, але при цьому ніхто не гарантує, що їй потрібно настільки багато цієї кислоти. Вона рідко використовується рослиною, і семиосновна кислота може бути складена методом синтезу із трьохосновної, коли в цьому буде необхідність, наприклад, при роботі із важкими металами. Взагалі, такі цикли були описані не так давно. Нобелівську премію дали за цикл Кребса, тобто це надзвичайно важлива інформація. А що ми можемо побачити? Ми можемо побачити ті речовини, які ми зазвичай використовуємо, що й призводить до підвищення урожайності. Ми не використовуємо чотирьох основних і також кислот з більшими основами. Взагалі, карбонові кислоти означає, що кислоти відносяться до карбоксильної групи, тобто вони мають у своїй структурній формулі частинки С О О H, де водень може бути замінений на щось інше або відірваний для того, щоб зробити із кислоти іон, тобто електрично заряджену частинку. Самих кислот є дуже багато, багато з них вам відомі, деякі можуть бути невідомі. Але це все є найпростіші кислоти, якими наша промисловість і сільське господарство, а особливо медицина, користуються дуже давно. Наприклад, крім лимонної, ми використовуємо глутамінову кислоту, а саме її натрієву сіль. Глутамат натрію багато хто вважає злом, ядом, але насправді це не є правдою. Глутамінова кислота самостійно синтезується навіть нашими організмами. Просто вона доступна у формі натрієвої своєї солі, оскільки саме у такій формі частіше використовується харчовою промисловістю. Її виробляється дуже багато тонн, її можна зустріти на різних майданчиках для продажу продуктів. Наприклад, ви можете побачити, що натрію глутамат в середньому для нас коштує сто гривень. Якщо брати мілку фасовку або в інших місцях, звичайно, він буде дорожчий.
Ми використовуємо його як хелатуючий агент, тобто натрієва сіль органічної кислоти використовується в обмінній реакції із сульфатами металів. Коли метали приєднуються до органічної кислоти, а натрій, як більш активний елемент, вибирає для себе більш стійку, більш сильну хімічну форму, форму сульфата. Крім того, сульфат натрію досить мильний і він допомагає нам зменшити поверхневий натяг краплі і покращити засвоєння добрив рослиною. Натрію сульфат – це похідна реакцій хелатування, які ми використовуємо за схемою Вуксалу. Також ми користуємося глюконовою кислотою у формі глюконата натрію. Зазвичай саме така форма доступна у нас на ринку, тому ми її і використовуємо. Глюконова кислота, як і глутамінова, часто використовується у виробництві ліків. Хоч і багато є одно-, двох і трьох основних кислот, проте ми користуємося не всіма. Ми виходимо з економічної доцільності використання тих чи інших продуктів. Якщо говорити про те, які продукти найбільш доступні, найбільш економічно доцільні, ви можете побачити їх у наших технологічних процесах. Також слід розуміти, що при виготовленні бакових концентратах ми не лише хелатуємо метали, ми даємо рослині всі інші компоненти, які й необхідні для нормального розвитку і життєдіяльності. Звичайно, робота по листу ні в якому разі не може рослину нагодувати. Проте, у всякому разі, вона може її простимулювати. Саме цей прийом ми і використовуємо. Ми стимулюємо рослини до розвитку у певних фазах їхнього росту. Можемо побачити технологічний процес, той самий, який я показував у попередніх відео, де для хелатування сульфатів металів використана лимонна кислота та гідроксид натрію. Натрієва сіль лимонної кислоти також присутня на ринку, але економічно недоцільно її купувати, тому що дешевше купити саме лимонну кислоту та гідроксид натрію. Крім того, це дозволяє нам правильно розрахувати кількість натрію для обмінної реакції.
Після проведення хелатування розчин насичується азотом від карбаміду та магнієм від сульфату магнію. Також має інші добавки, бор у вигляді борної кислоти, а деколи має навіть цукри. Ми можемо побачити, що в середньому у нас гектарна норма складає півтора кілограми діючого азоту, до ста п'ятдесяти до двохсот навіть грам діючого магнію. Прохелатованих мікроелементів у нас може бути від п'ятдесяти до двохсот грамів на один гектар. При цьому сірки у нас від чотирьохсот до восьмисот грамів на один гектар. Для адекватного засвоєння елементів потрібно виконувати правила, при яких разом ми даємо азот, магній, сірку та бор. Саме таке поєднання дозволяє найкраще засвоювати ці компоненти. Крім того, бор в більшості випадків рослина не може взяти з ґрунту, і нам доводиться працювати препаратами групи бор сто п'ятдесят або робити так, як роблять наші партнери, використовувати борну кислоту. Вартості цих компонентів дозволяють нам говорити, що гектарна норма, витрати на гектарну норму цих компонентів на один обробіток коштують в середньому триста тридцять гривень. Мова йде про усі компоненти, які використовуються для обробки одного гектару на один раз. Наступного разу ми поговоримо про фотосинтез, але більше про цукри. Адже самі цукри показують нам продовження використання органіки, продовження використання органічних кислот і доцільність цього використання. Фотосинтез, який ми вчили в школі, ми зачепимо лише поверхнево. Там немає нічого складного в присутності хлорофілу, вуглекислий газ, розчинений у воді, дозволяє нам отримати глюкозу та кисень. І одне, і інше є енергією для всього живого. Промисловість працює таким чином, що дозволяє нам отримати синтезовані всі ці компоненти у достатній кількості. Також ви можете побачити знайомі всім слова, а також ті речовини, які ми використовуємо у своїх технологічних процесах. Наприклад, той самий гліцин, глутамат, лізин, триптофан. До речі, триптофан використовувати недоцільно через його надвисоку вартість і невелику хімічну стійкість. Також ми використовуємо інші компоненти, але, мабуть, це інформація не для цього ролику. А на так усе. Дякую вам за увагу і всім високих урожаїв!